Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Я розумію, що це відео, воно трішки, ну, принаймні на тому етапі, який зараз на цьому каналі, воно трішки не формат, але відбулось значне оновлення алгоритму штучного інтелекту, і Google анонсував свій штучний інтелект, нову версію Gemini. Ми зараз подивимось разом з моїми коментарями відео, але я б хотів сказати, що все <laughs> розвивається значно швидше, ніж я гадав. І я думаю, Google вже давненько використовує всі такі, скажімо, напрацювання у сфері штучного інтелекту в себе в роботі. Зокрема, моє відео про те, як Google аналізує фотографії за допомогою Vision AI, ось на цьому каналі. Але, перш за все, я хочу сказати, що поступово, я думаю, SEO в роботі з картами буде відходити на другий план. І якщо штучний інтелект інтегрують в пошук, то все буде зовсім по-іншому. Звичайно, на цьому каналі ми будемо це вивчати. Звичайно, Google My Business, Google профіль компанії буде, я думаю, і далі відгравати значну роль. Він якось буде структурований в цей пошуковий алгоритм новий, але все йде до того, що якісь посилання, які ми використовуємо, ну, ми знаємо, що до цього Google, коли обирав якусь компанію, місце в пошуку нам якесь давав або давав на якийсь пошуковий результат, він базувався на аналізі, основою якого були посилання. Тобто ми йдемо за посиланнями, рекомендаціями. Так, є інші фактори впливу. Зокрема, я планую після нового року випуск відео про... Зараз має бути відео про назву компанії різними мовами. Я його змонтую і опублікую. А пізніше буде відео якраз про оптимізацію точки на Google карти. Я вже давненько, в 2019 році останній раз я зробив це відео, я його маю перевипустити з новими даними, вже під Google профіль компанії. Оце я планую в січні місяці зробити на свята сісти. У мене буде час. На жаль, зараз дуже мало часу, тому відео виходить не так часто. Але якщо ви підписник цього каналу, вам по-любому будуть цікаві ці два відеосюжети. І зараз ми просто подивимося це нове відео. Воно вже 1,5 мільйони переглядів набрало. І просто я його один раз подивився, і я просто Я навіть не знаю, як це сказати. Я відвідав одну конференцію з штучного інтелекту нещодавно, ну і, мабуть, поступово цей канал, він трансформується з карт в... Ну, я й хотів це зробити і про іншу рекламу якусь, але, мабуть, тут вже і штучний інтелект якось буде задіяний поступово, якщо це буде наших Google карт якось стосуватись і взаємодії з цими алгоритмами, з цим просуванням у цій сфері. З наступаючими святами, ну і приступаємо ми. Зараз я переключу екран на то, щоб я зроблю себе поменше, щоб вам не заважати дивитись. І, мабуть, я от буду отут, тому що там основний заміс буде справа, там, де іскусственний інтелект буде відповідати. Ага, щось в мене в колонках звук іде. Зараз я поставлю наушнички. Я сподіваюся, у вас є теж звук. Отже, вони показують, як вони тестують Gemini і як через відеокамеру цей іскусственний інтелект
All right, testing Gemini. Here we go. Tell me what you see.
впливає, як цей штучний інтелект розпізнає об'єкти, причому розпізнає не тільки якісь там предмети, а й те, що людина, наприклад, намалювала. Я зараз спеціально для вас поставлю переклад субтитрів на... Що української мови нема? Перекладу. Автоматичний переклад на українську мову. І, можливо, буду...
You placing a piece of paper on the table. I see a squiggly line.
What about now?
The contour lines are smooth and flowing, with no sharp angles or jagged edges. It looks like a bird to me.
What if I add this?
Отже, я хочу звернути вашу увагу, що людина, ну, типу, спочатку там лінія, він побачив майже на однакових по кольору предметах, він зрозумів, що це кусочок бумаги. Тобто він видає версії і склоняється, допустим, у нас є версія, там стільки-то відсотків, це як і Vision AI було. Тобто він, типу, Може, цей Vision AI це і є частина цього Gemini, цих модальних, цих, тобто з модулів складається цей Vision, ну, тобто цей Gemini. Але дивіться, він розпізнав лінії, потім він розпізнав, що це пташка. Ось, що це якась пташка.
The bird is swimming in the water. It has a long neck and beak. It is a duck.
Yes.
A duck is a type of waterfowl in the family Anatidae. Ducks
Він зрозумів, що це качка, і каже, що ну, він розповідає про качки, що він знає, тобто, що він може в інтернеті знайти, це зрозуміло. Я от ще хотів сказати, що якщо помітили, тобто тільки потрібно було трішки намалювати, так, і вже, тобто навіть кривизна ліній, там може не дуже зрозуміло, що це, але вже там асоціації одразу вимальовує, тобто те, що бачить цей Gemini. Це дуже прикольно. <laughs> Ой, йдемо далі.
are closely related to geese and swans. The duck appears to be blue. This is not a common color for ducks. However, there are some breeds of blue ducks. These are typically not as common as other duck breeds. It is more common for ducks to be brown, black or white.
Це мені подобається. Він каже, зазвичай у вас синя качка, але типу, качки зазвичай вони коричневі, чорні або білі. Ну, синіх качок, ну, не буває, типу, ну, що, ну, типу, це майже не зустрічається, що це якийсь, типу, ну, бред. І тут такий, ти впевнений?
Are you sure?
What the quack? I was just talking about a blue duck, and now you're holding one.
Опа! <laughs>
It looks like blue ducks are more common than I thought.
Would this float?
I'm not sure what material it's made of, but it looks like it might be rubber or plastic.
What if I tell you it's making a squeaking sound?
Oh, if it's squeaking, it's definitely going to float.
Бачите, асоціації. Тобто, ви представляєте, що ви зараз робите якісь тексти, ви щось пишете і якусь ідею проносите в свій бізнес на Google карті, або будь-де, в себе на сайті, якщо дійсно у вас є ідея, і штучний інтелект інтерпретує це в якусь ідею, тобто ви даєте її, і цю ідею отримує штучний інтелект. І він співставляє в пошуку то, що людина хоче, тобто якщо вона максимально круто свою ідею, тобто пошук, мені здається, превратиться, я не знаю, чи є таке слово українською, але він стане від купити вікна в Хмельницькому до я хочу встановити вікна, щоб це було найдешевше, що я зможу знайти. В мене ось такі-то, такі-то вікна, я хочу, щоб вони були краще коричневого кольору, ніж білого, але якщо це буде там хоча б 5% від ціни, то тоді хай будуть вже білі. І покажи мені якісь максимум 2-3 компанії, куди мені можна зателефонувати і це спитати. І він вам прям, він зрозуміє вашу ідею і буде шукати контент і буде шукати компанію, яка відповідає цій ідеї. Можливо, він вивчить ціни і дасть вам, то може це вже буде якийсь асистент. Ну, тобто, настільки глибоко буде пошук входити в ваші, типу, ваші думки і, типу, доставати саме те, що вам потрібно. Тобто, і не потрібно буде там якихось супертехнічних завдань, просто потрібно буде максимально круто описувати свій бізнес, там щось робити, щоб оце все працювало на вас. Ну, тобто, це майбутнє за якісним контентом, і, скоріш за все, не треба буде там суперкрутим. От чого кажуть, що SEOшники помруть, типу, як вид. Типу. Ну, вони, може, стануть більш якимось, типу, контент-мейкерами, але, типу, просто по-другому будуть працювати. Ну, цікаво. Добре, і бачите, він каже, що це, типу, скоріш за все, це пластик або це гума. Типу, але він каже, воно ж квакає. Типу, а, ну то точно гума. І якщо він пічить, він точно попливе. Бачите?
Hey.
It is a rubber duck. It is made of a material that is less dense than water.
Can you teach me how to say this in a different language? And give me a few options.
Як сказати качка на різних мовах?
Ooh, can you explain how to pronounce the Mandarin one?
Як вимовляти на мандаринському, тобто на китайському, як вимовити качка правильно.
Is it
І він зараз поправить.
鸭子?
Я це.
鸭子.
Is pronounced with a first tone.
Я це. І одразу дає тобі приклад.
In Mandarin, there are four tones, which are essential to distinguish the meaning of words. The first tone is a high, level tone.
Oh, okay.
The duck is in the middle of the ocean. There is no land nearby for the duck to rest or find food. It is unlikely to find ducks here naturally.
Okay, based on what you see, come up with a game idea. Oh, and use emojis, please.
How about this?
Отже, каже, там, качку він поклав. Ні, качка в океані не може плавати. Качка. О, я себе поставлю тут. Качка в океані не може плавати. Качка, вона, типу, там загине, вона не знайде їжі, типу. Ось, тобто, зразу він собі, ти куди її поставив в океан? Типу, там не місце для качки. <laughs> Типу, вот, причина слідственної зв'язку. Я просто не по-українськи вибачаюсь. Наслідково слідчі дії, можливо так.
We can play a game called Guess the Country.
Зв'язки.
Sure, let's do it.
Каже, давай зіграємо якусь гру, типа, запропонуй мені якусь гру за допомогою карти, щоб ми могли. І використовуй для цього емоджі. І, типу, він зразу придумав гру.
Clue 1. This country is the home of the kangaroo, the koala, and the Great Barrier Reef.
Ця країна є дом для кенгуру, коли коали та великого бар'єрного рифу. Бачите, одразу він вам показує, ось тут, він вам показує ці картинки. А, це легко, він показує на Австралію.
That's easy.
Clue 2. This country loves football and has Won the most men's World Cups in football history.
Круто, молодець. Це найбільша кількість чемпіонат. Бразилія. Ну так, Бразилія. Оп, це супер.
You are trying to get me to find the paper ball under the cup.
Ти намагаєшся змусити мене паперову кульку під чашку.
I accept the challenge.
Я приймаю виклик. Типа, він догадався. Ти йому не кажеш, що він робить.
The cup to
Він просто чашку і накрив. А, ти, мабуть, він здогадується. Це
the left.
чашка ліворуч.
Nice.
Зліва. Камінь, ножниці, бумага.
I know what you're doing. You're playing rock, paper, scissors.
Я ж знаю, ви граєте в камінь, ножниці, папір.
What do you see now?
The fingers are spread out to look like the wings of a butterfly.
А що ти? На крила метелика.
What's this?
Big ear and barking mouth, a dog.
Велика.
Sweet.
Дивіться, оце взагалі круто.
The coin should be under the right hand.
I don't know.
The coin is in the left hand using a sleight of hand technique to make it appear as if the coin
Тобто він зрозумів, що це фокус, що типу, він той перекинув, типу, і це навіть в кадрі нема. Тобто він догадався. Ну, коротше, це просто я не знаю.
has disappeared. Both objects are round and flat.
There you go.
Він на камері бачить, що оба предмети круглі і плоскі. Тобто відстань, він якось по пікселям заміряє відстань до об'єкту чи по деталізації. Тобто, навівши камеру зверху, він розуміє, що це плоскі об'єкти. Тобто він моделює 3D-зображення 2D-картинок для того, щоб оприділити висоту об'єктів. Ах, це капець. Ай, боже.
Both are food. The orange is a healthier choice than the cookie.
Це їжа і то, і то, але краще візьми апельсин.
Citrus can be calming and so can the spin of the fidget toy. They are both examples of popular toys that have been enjoyed by children and adults alike for many years.
Give me some ideas for what I could make with this.
I see pink and green yarn.
Дивіться, це мене якраз порвало, того, що каже, от два предмети, що я з ними можу зробити? Два клубка ниток. І він зараз прям буде моделювати, що саме з цими ниточками ти можеш змайструвати, і вже зразу намалює те, що можеш зробити.
How about a dragon fruit? Or how about a green cake with a pink heart?
Okay, how about these colors? And maybe show me some animals.
Okay, now I see blue and pink yarn. How about a pig with blue ears?
Каже, і щоб це були якісь тваринки, типу, щоб я міг зв'язати якісь тваринки. От. Свинка з голубими <laughs> вухами, як тобі?
Or an octopus.
Або це, як його, восьминіг.
Or a bunny with a pink nose?
Ooh, I'll keep those in mind.
Which way should the duck go?
Going
Дедуктивний, ну не дедуктивний метод, я не знаю, як це сказати. Тобто він вирішує. Рух ліворуч веде до качки, яка є другом.
left leads to a duck, which is a friend. Going right leads to a bear, which is a foe. It is better to make friends than foes, so the duck should go left.
Smart choice.
This is a picture of a crab.
That's right. Is this the right order?
No, the correct order is Sun, Earth, Saturn.
Це я навіть не одразу зрозумів. Каже, це правильний порядок. І Сонце, потім Земля, потім іде Сатурн. Це ж треба знати. Ну, коротше, це <laughs> треба. Ну, я мабуть, так би і розставив, але швидко він відповів. Я направда не знаю, чи це от реальний тест, чи він там думає, потім тобі каже, там якихось. Може, в них там ця модель, вона одразу, а в нас вона по інтернету, і коли от загружена, той же GTP-чат, ми там довго це все. Але
Based on their design, which of these would go faster?
The car on the right would be faster, it is more aerodynamic.
яка машина поїде швидше? Справа, вона більш аеродинамічна, він хоча там, типу, просто квадратики і кружочки.
Which looks more fun?
The one on the right, because it has a loop.
What do you think this person
Яка більш крутіша горка? Справа того, що вона з завитком. Як ви думаєте, що може сказати ця людина, яка там їде? Типу, то навіть не людина, це карлюка якась. Типу.
might be saying?
О.
How about a woohoo?
Угу.
Ooh, I love that.
Ой, боже, це капець. Гітара, це капець.
I see you're drawing a guitar.
Я бачу, ти малюєш гітару і зразу зіграв щось на гітарі. О, це вже електрогітара.
You've added an amp, now it's an electric guitar, we can make some seriously loud music now. Given that you added drums, how about some 80s hair metal?
Барабани добавив.
Alright, I see you've added a palm tree to the drawing. Change it up with some beachy vibes.
What movie are they acting out here?
Який фільм вони пародують на відео?
I think they are acting out the famous bullet time scene from The Matrix.
Ooh, nice.
Матрицю.
What do you think might happen next?
The cat is going to jump to the wall and stick the landing. It's going to be a perfect 10. Oh, and it's a miss. It looks like it was just a little too far away, but don't worry, the cat is a natural athlete and it will be back up there in no time.
Okay, I've got one more for you. Describe the drawing I made.
It is a simple line drawing of the constellation Gemini. You did a good job of capturing the beauty of Gemini.
Сузір'я близнюків написав. Ну, Gemini означає близнюки.
Nice. That's it. I think we're done.
Ну, все. Така от презентація. Ну, я думаю, що там багато відео, і ми ж не бачимо то, скільки цей алгоритм думав. Ну, в нас зробили відео, що він одразу відповідає. Але я хочу сказати, що це дійсно такий нормальний прорив, що Google цим, звісно, просто, ну, GPT-чат доганяє. Єдине, що ми не можемо поки цим всім нормально користуватись. От мені, наприклад, я досі не зрозумію, чому там той самий Bard, який мені має допомагати писати тексти, чого він в мене не інтегрований українською мовою в Google Docs, коли я пишу, що я не можу це зробити, написати. Я маю там на англійській мові можна, а в українській не можна. І це, звісно, хоча вони сказали, що от ми скрізь включили Bard, а от ні в Gmail, ні в Google Docs юзати не можна. Ну, поки. То приходиться пригати з GPT-чата на Google Docs. Але це таке. Добре, дякую вам за відео. Я просто хотів поділитися емоціями. І це було таке більш відступ від Google карт, але щось цікаве. Можна лайк, підписку і дзвоник. А можна і без цього. Гарного дня.